Щочетверга Аня разом з мамою приходить на активні та пізнавальні заняття в Центр громадськості та національних культур. Дівчинка приїхала з Києва. У Мукачеві разом з мамою живе півроку. Каже, приходить на заняття, бо тут весело і цікаво. А ще Аня знайшла нових друзів.
Тут дуже класно, цікаво і завжди хороший настрій. Ми тут граємо в різні ігри, розгадуємо вікторини і нам розказують дуже багато інтересного.
Ми е, пізнаємо більше і як треба робити.
Кожного тижня в Центрі громадськості та національних культур влаштовують навчальну анімацію для діток, піскову терапію для малечі та психологічну допомогу для дорослих. Пані Ірина разом з двома синами залишила рідний Харків. Розповідає, психологічна підтримка необхідна, та й заняття відволікають дітей.
Це спілкування дітей, вони спілкуються. Нам дуже велика підтримка для от, мамочок. Ну, це нас так зближує, тому що нас біда, як, як то кажуть, об'єднала. От. Діти знаходять нових друзів, спілкуються. Так, це дуже добре. Нам дуже, дуже подобається.
Ці заняття, вони надихають дитину, вони роблять її веселою, щасливою, вони відволікають від проблем якихось, ну, тому що все одно вона бачить, як ми переживаємо. Для мене це теж, те ж саме, це підтримка, це група підтримки батьків. Е, буває дуже тяжко, і тому треба з кимось розмовляти, навіть плакати, і тому, ну, це теж дуже допомагає відволіктись.
Окремим куточком для діток зробили заняття з піском. Тут за ними спостерігають психологи. В ігровій формі малеча ділиться своїми переживаннями та страхами, а спеціалісти допомагають їх долати.
Наблюдаю за дітками, як вони граються в пісочку, і вони через цю дію відпрацьовують свої страхи, якісь переживання, можливо, навіть і травми. Якщо ми щось помічаємо, тому що і психологи ми теж е, якісь такі е, критичні ситуації, в яких вони проігрують з певними іграшками, то ми їх направляємо до терапевта, психолога.
До уроків долучаються й бібліотекарі міської книгозбірні. Разом з дітьми вони виготовляють різні листівки та витвори з паперу. Головна мета таких занять, розповідає організаторка, аби діти та батьки легше адаптовувались в місті далеко від дому та знаходили нове коло спілкування.
Ви самі знаєте, з яких подій приїжджають часто батьки і привозять дітей, які дуже тривожні, мами дуже тривожні.
І для того, щоб цю тривогу зняти, і щось наразі у дітей з'явилося таке добре, світле і мирне. І вони вже звикли, вони з радістю сюди ходять, і вони чекають і тягнуть мамочок, і йдемо, йдемо на наш клуб. І тому е, діти тут з радістю проводять час, а потім і мами теж радісні.
Долучитися до уроків можуть всі бажаючі – діти віком до десяти років та їх батьки. Заняття відбувається щочетверга о шістнадцятій годині в Центрі громадськості та національних культур.